Опозиційні партії об'єднали свої зусилля у підтримці Юлії Тимошенко. У знак протесту проти арешту екс-прем'єра політичні сили Тернопільщини влаштували пікет під стінами облдержадміністрації. За словами однопартійців Тимошенко, аналогічні акції відбуваються по всій Україні. Опозиціонери запевняють, що не складуть палатки, поки леді Ю не випустять на волю.
Передбачено чергування в нічний час. Акція це суто мирна, яка так щось. З якоїсь виходу обласної влади ми не очікуємо, не вимагаємо. Просто ми розраховуємо все-таки, що голова адміністрації, він є поставлений, призначений президентом, і він по своїй посаді зобов'язаний доповідати про такі акції, ну, взагалі про ситуацію в області президенту. І основна мета цього пікету, звичайно, це вимога до президента України виконати свої безпосередні посадові обов'язки. Тобто він як гарант Конституції, він зобов'язаний припинити політичне переслідування лідерів опозиції.
Цей фарс, який влада, знищуючи своїх опозиціонерів, так би мовити, опонентів, яка просто боїться і робить все, щоб затягнути їх до відповідальності, притягнути їх, посадити їх у тюрму. Ми бачимо, як ці свободи і цінності в Україні зникають, ми перетворюємося на чергову Білорусь.
Коли ми сьогодні оцінюємо, як ставитися до Юлії Володимирівни Тимошенко чи до Луценко, ми маємо говорити не про конкретних персоналій, ми маємо говорити про них як про громадян України. І сьогодні вони є уособленням тієї опозиції, яка переслідується. І наш обов'язок, незалежно від партій, незалежно від громадських організацій, незалежно від поглядів, незалежно від національності, всім вийти єдиним національним фронтом.
Голова обласної адміністрації, який сказав, що він мав зустріч з президентом, він мав зустріч і говорив, що соціальні питання дуже гарно розглядаються в Тернопільській області. Що він розказав Азарову про те, як гарно на Тернопільщині. Та ні чорта, вибачте мені, не гарно. Люди добрі, об'єднайтеся тут і станьте всі разом. Станьте всі разом, щоб все-таки знищити ту диктатуру, яка починає панувати тут у нас, на Україні.
Екс-прем'єр-міністра Юлію Тимошенко арештували у п'ятницю 5 серпня. Суд вирішив заарештувати обвинувачену, щоб та не ухилялася від слідства. Сама Тимошенко пов'язує свій арешт із незручними запитаннями, які вона ставила діючому прем'єру Миколі Азарову під час його допиту. Органи правосуддя обвинувачують леді Ю у перевищенні службових повноважень. Стаття, яку інкримінують Тимошенко, передбачає до 10 років позбавлення волі.
Виступили проти того,